Чоловік проходив ВЛК, лікар-невропатолог написав стаття 24 до обстеження та лікування на півроку. Документи всі подавалися, голова ВЛК проігнорував, зазначив там пункти Б. Ну, треба мені бачити всі медичні документи, їх можна відфотографувати і скинути нам в чат. І за необхідності ми робимо відповідні клопотання або заяви, щоб або направити людину на дообстеження до регіональної ВЛК, або щоб вказаний висновок ВЛК оскаржити, оскільки не завжди рішення чи направлення більш низького рангу лікарів можуть бути прийняті головою ВЛК. Крім того, незрозуміло, вашого чоловіка направили на лікування на півроку, або було прописано, що він має пройти таке лікування через півроку. Тому це може бути не підставою для немобілізації, але там ваш чоловік може служити лише там в ТЦК, забезпеченні, тобто не брати участі на фронті чи в конкретно активних бойових діях. Тож, якщо є питання щодо ВЛК, фотографуємо всі документи, направляємо до чату, і ми все це будемо аналізувати.